Розслідуються факти загибелі тисяча сімсот вісімдесят цивільних осіб, з них, на жаль, сімдесят чотири – це діти, поранення двох тисяч сімсот вісімнадцяти цивільних осіб, з них двісті чотирнадцять неповнолітніх, а також розслідуються факти викрадення або зникнення тисяча семи цивільних осіб. Правоохоронцями встановлено двадцять одну катівню, які окупаційні війська облаштували на території області, з яких на території Куп'янського району дев'ять таких катівень виявлено, Ізюмського сім, Дергачівського чотири та Чугуївського одна катівня. Органами правопорядку нашого регіону встановлено сто дванадцять потерпілих із цивільних осіб, які саме пройшли через ці катівні. На жаль, вісім з них від тортур загинули. Щоб ви розуміли, це не остаточна цифра. І дотепер нами виявляються нові факти примусового утримання та катування українців військовими Російської Федерації. Найбільшою за кількістю осіб, що незаконно утримувалися та піддавалися там катуванню, є катівня, яка знаходиться на території колишнього агрегатного заводу в місті Вовчанськ Чугуївського району. Після деокупації території Харківщини встановлено вісім фактів, пов'язаних з сексуальним насильством під час збройного конфлікту. Всі жінки різного віку. Наймолодша дівчина шістнадцять років, найстарша сімдесят три роки. Всі ці факти є проявом геноциду українського народу.